Да. Ну що ж, і от знову, знову в полі. Да, вже другий день. Ну, хоча як сказати, другий день. Вчора, вчора тільки те було, що півдня їхали сюди. Ех, в обіди виїхали, ввечері приїхали. Да, тут тільки що дізнався, хоч нарешті назву цього населеного пункту, де перебуваємо. Кажуть, о, Липняшка називається. Добровеличківський район, Кіровоградська область. Да. От, ну, тут таке, ну. Колись тут, кажуть, мені розповідали ті, хто тут хоча побував на цьому місці, а наші тут часто тренуються, що тут був колись цукровий завод. Великий, кажуть. Ну, але потім завод розпався, як то кажуть, остались тільки руїни. Воно там трохи, трохи вон там. Та й воно щось теж відео. Так, а, а розпався завод. Так, не залиш. І там от місце. І оте, отой край містечка запустів, коротше, стоять собі там пусті п'ятиповерхівки. Як то кажуть, одну, одну ми собі вчора зайняли собі та використовуємо для проживання. Ну, це добре, що хоч не в чистому полі. Це та, бо погодка так собі, холоднувато. Та й вночі спать було холодно, хоча спа- спальник в мене і зимовий, але, як то кажуть, да. Але ж все одно там. Скільки пустого місця всього тут залишилось. Хоч бери та заселяй, але я не знаю, чи це що буде там жити. Ну от, так що на цілий тиждень виїхали, кажуть. Може, в п'ятницю будемо повертатися, може пощастить, то може і раніше, а хоча, хоча хто знає. От, от так.
Ну, зараз тільки вівторок. Так що якось. Так що ще ми тут довго будемо, ще багато всього. От, а от воно. Там вчора дивився ввечері з вікна. Ще деякі вогні горять. Ще трохи жителів тут і є. От що треба дивитися. Стоять і дивитися, щоб ніхто не проник на місце проведення навчань. Ну да. То всяке може бути. Так. От так. Угу. Хоча да, пейзажі красиві тут. Угу. Навіть зараз. Фу, конечно. Ну добре, що хоч мороз. Трохи то земля замерзлася, не стоять же ж. Хоч в багнюці ці всі не стоять. Теж радує. Ну, от якось так. Мгм. Да. Ну що ж, як? Будемо вчитися, як раз приїхали на цілий тиждень, ну, що так, так вже і буде. Отож, отож.